На Рівненщині затримали групу осіб, які викрадали трактори. Діяли 5 зловмисників за добре відпрацьованою схемою. Передивлялись тракторці імпортного виробництва у людських обійстях. А далі справа часу. Приїжджали вночі, коли власники міцно спали. Відчиняли ворота, замки перерізували, а собаки засинали.
Що вони зробили? Вони, навірно, вислідили все це добре. А щоб собаку, то я вам ще раз кажу, вони, якби вони сюди через плит влізли, то собака б їх не підпустив, почув би. Вони наверняка ось сюди перелізли. <clears throat> Це на башню до сусіда. Тут сусіда тильна сторона. Пішли, кинули щось собаці і все.
Схожа ситуація трапилась із мешканцем села Дорогостаї Млинівського району Олександром. З його подвір'я зник японець. Вкрали його вночі, а сильний дощ знищив усі сліди злочину.
І врано встаємо. Вона перша встала десь 6:30, вийшла. Потім забігла в хату, кричить, каже, трактора нема. Як нема? Плужок перевернутий, уцеплений. Я просто вже забрав. Перевернутий плужок був. Відкрили все, отак в мене все постійно закрито, і все закриваю. Відкрили повністю його.
Злочинці завантажували трактори у вантажівки, на яких і пересувалися.
Був зупинений даний автомобіль, затримані п'ятеро осіб, які знаходилися в кабіні даного вантажного автомобіля, і успішно при огляді автомобіля було виявлено два викрадених транспортних засоби трактори, ну і відповідно електродвигуни і гербіциди, які були викрадені зі складського приміщення.
Уже проведено ряд допитів та відтворень. Затримані у скоєному зізналися. Всі вони є мешканцями Львівської області. На даний час на Рівненщині порушено 3 кримінальні справи лише за фактами крадіжок. Особи затримані та арештовані. Не виключено, що в подальшому дії зловмисників будуть перекваліфіковані як такі, що вчинені організованою групою.